Дякую за підписку.
Алане,
Що?
ти це чуєш?
Чесно, народ, я б не зміг цього зробити без вас. Ви для мене дуже важливі.
Що це? Це чийсь голос?
О, дякую за біти.
Так, це точно чийсь голос. Так.
Це викличе хайп-потяг.
Спробуємо вбити його.
Це викликає хайп-потяг. І ми рухаємося до наступної станції. Чорт забирай! Край! Задонатив п'ятдесят баксів! Дуже тобі дякую. Ваша підтримка мене і цього каналу стільки для мене значить, народ. Те, що ви дивитесь, як я веселюся, коли граю у відеоігри, роблю те, що обожнюю, без вас у мене б нічого не вийшло.
Сюди. Так, так.
Чорт забирай! П'ять подарункових підписок! За правилами вулиці, ви мої! Що бажаєте, щоб я зробив? Ану скажіть. Я модель. Я модель. Я модель. Так, так, так. Отак. Це круто, народ. Як там було? А, отак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Flip-flap.
Що він робить?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Flip-flap. Знаєте, що круто? Він, здається, з'явився у мене, здається, в минулому сезоні.
Довбані стрімери.
Руйнують усю естетику гри, скажи.
Так.
О, Брайане, взагалі-то? Це чудове питання. Моїм улюбленим кольором, здається, був синій, але у певний момент мені почав подобатись помаранчевий, і багато хто сміявся з мене, але подобається помаранчевий.
Занурення просто зруйноване.
Так, так.
Це що, рейд? Це що, рейд? Та це ж рейд-бригада! Настав час для рейд-танцю! Рейд-танець, рейд-танець.
Валимо його.
Що? Що сталося? О, що? Як у біса вони дізналися, що я був тут? Це підозріло, правда?
That is sus, right?
Це підозріло.
That is sus.
Так, я подивлюсь повтор.
Okay, now I'm gonna look at the replay. Okay, hang on.
Зачекайте. Добре, отже, вони внизу.
Okay, so they're down there.
І ні з того, ні з сього починають дивитися на сходи.
And then they just randomly start looking up the stairs. And so why on earth would they go up the stairs?
І з якої причини їм іти на сходи? Так, далі йдуть по сходах, йдуть через увесь коридор, доходять до кінця коридору, а потім просто стоять і дивляться на мене.
Okay, and then they're following up the stairs, and they're following along through the hallway, then they go down the hallway, and then they just stand there looking at me. How on earth would they know I was there?
Як у біса вони знали, що я був там?
Nah, I'm reporting that.
Ні, я про це повідомлю. Читери!
Чувак, у тебе мікрофон увімкнений.
У тебе мікрофон увімкнений. Ми буквально чули тебе увесь цей час. Байдуже, читери. Прощавайте! Так, я подивлюся ще раз на повтор.
Now, okay, I'm gonna go, I'm looking at the replay. I'm gonna do it again.